По розсаді на 28 квітня ми маємо ось такий розвиток. Виходить вже другий листок. Ось це розсада в нормальному стані, да? А ось у нас є розсада, яка трішки потерпіла отоплення. У нас стоїть така піч ПДГ, да, буржуйка. Стоїть вентилятор, який розганяє тепле повітря. Ось, і ми трішки не розрахували з розміром теплиці під розсаду цього року. Ось, і довелось заставляти дуже близько до печі. Відповідно, печеться розсада. Ось, а вночі ще й тут зайнялися, задимілися дрова, да, і димом попідпалювало трішки розсаду. Ось, тому обробляємо антистресантом від компанії Timac Agro Fertectil MJZ. Ось він у нас і на розвиток коріння йде. Ось найбільше пострадав цей гібрид Вікторія. Це надранній гібрид. Дуже шкода, звичайно. Але будемо реанімувати. Плюс додаємо КСЦ-1. Фосфоровмісний КСЦ, да, на розвиток кореневої системи. Ось з також стимулятором росту і антистресантом у складі. Ось. Ось тут трішки пригоріло, бачимо край. Ось таке. Ну, центральний листок виходить живий, але що буде з них, вже побачимо в полі безпосередньо. Ось така прикрість, да? Але я думаю, нічого, справимося.